Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на каналі OTS Logistics, і сьогодні ми будемо говорити про Тесли. Так, неочікувано, але є на те причина. Ми сьогодні поговоримо про ту саму вигоду в декілька тисяч доларів, про яку зараз всі говорять, і чому так сталося. Це перше. По-друге, яка все ж таки вигода в порівнянні там з декілька місяців тому, і в яку ціну зараз торгуються Тесли та яка буде ціна під ключ в Україні. І говорити ми сьогодні будемо про Tesla Model Y. Це один із самих популярних кросоверів, з яким приходять до нас клієнти і кажуть: хочу Tesla Model Y. Ну а що нам робити? Звісно, ми продаємо. І, до речі, в цьому випуску будуть декілька Tesla, які ми придбали для наших клієнтів. Відкриваємо сайт по статистиці проданих автомобілів на аукціонах і беремо період з 1 листопада по 31 січня. 3 місяці, і подивимось, за скільки були продані автомобілі. Критерії пошуку у нас стандартні: це автомобіль проданий, він на ходу і щоб продавець була страхова. І бачимо, що середня фінальна ставка була 26 740 доларів, мінімальна ставка була 14 800 доларів і максимальна ставка 48 250 доларів. І тепер ми відкриваємо з тими самими критеріями автомобілі тільки з 1 лютого по сьогоднішній день. І бачимо, що тепер середня фінальна ставка стала 24 900 доларів, мінімальна ставка стала 13 700 доларів і максимальна ставка стала 41 тисячу доларів. І ми бачимо навіть, що в середньому автомобілі подешевшили на 2 тисячі доларів, а в максимальній ставці на 7 тисяч доларів. Це все зв'язано з тим, що Ілон Маск зменшив ціни в Китаї на 20, а то й 30%. Потім він зменшив ціни в США на нові автомобілі, і американцям набагато простіше тепер взяти в лізинг автомобіль на 20-30% менше новим, аніж купляти його на аукціоні, відновлювати і далі кататись. Ну а нам від цього тільки краще. Tesla Model Y виготовляється з 2020 року, тому у нас на огляді їх сьогодні буде не так багато, але достатньо для того, щоб ви зрозуміли, за скільки можна буде її придбати та яка буде ціна під ключ в Україні. Отже, розглядаємо Tesla Model Y 2020 року. Виграшна ставка 19 725 доларів. 20 березня він був придбаний. Пробіг автомобіля 34,5 тисячі милі. Зіткнення задня частина, автомобіль заводиться і їде. Це модифікація Long Range, також є ще Performance. Long Range, батарея 75 кВт, запас ходу 520 км. Повний привід, все дуже гарно. Ну що, тепер давайте подивимось на фотографії. Передня частина вся гарненька, вся ціленька. До речі, це білий колір перламутр, що дуже гарно. Бачимо парктроніки вкруг. І пошкодження бачимо одразу: заднє ліве крило у нас трішки зам'яте, але можливо його вдасться витягнути. Заднє праве крило так само. Основне пошкодження у нас задня частина, а саме кришки багажник. І американці нам пропонують подивитися на цей дуже гарний комбінований салон, білий автомобіль, білий з чорним салон. І бачимо пошкодження. Потрібно буде замінити задню кришку багажнику, пробіг 34,5 тисяч миль.
І задній ряд також весь цілий гарний. Автомобіль 2020 року по шильдику. Під капотом у нас все гарненьке, два ключі. Оці от фірмові ключі від Tesla. Також бачимо, що нам в комплекті дадуть бампер, а також задні ліхтарі. Все дуже гарно, все дуже цікаво. Але цікавіше буде, яка вартість під ключ його в Україні. Автомобіль 2020 року. Тут пошкодження не такі значні і ремонт багато на себе не затягне, хоч це навіть колір білий перламутр. 25 тисяч доларів під ключ без урахування ремонту. Де таке видано, щоб Tesla Model Y 2020 року з запасом ходу 520 км 25 тисяч доларів під ключ без урахування ремонту? Я вважаю, це прям потужно. До речі, ви також не забудьте поставити лайк. Ну а ми переходимо тепер уже до автомобіля 2021 року. Автомобіль 2021 року. Виграшна ставка вже 20 725 доларів. Різниця всього в 1000 доларів. Також був автомобіль придбаний 15 березня і пробіг 34 900 миль. Вони там що, як підібрані чи що. <laughs> В автомобіля повний привід, також long range. Отже, ми розуміємо, що знову ж таки запас ходу 520 км, ключі є, автомобіль заводиться, їде, все гарненьке. До речі, цей сірий колір також він мені дуже подобається. Взагалі, всі кольори від Tesla, вони наскільки вдалі, наскільки гарні, що тут до якого ти кольору не підійди, вони всі максимально красиві. Отже, бачимо, що передня частина в нас знятий бампер, а в нас пошкоджений трішки ліва сторона, але я не сказав би, що тут щось критичне, його потрібно буде, скоріше за все, перефарбувати, можливо, деякі кріплення замінити. Також бачимо, що підсилювач бампера у нас цілий, і тут трішки зам'ята кромка, на якій тримається сам бампер. Задня частина, бачимо, знову ж таки, пошкоджений кришка багажнику, а також трішки підім'ятий підсилювач бампера, але якщо американці не зняли підсилювач, ми можемо розуміти, що силова частина автомобіля ціла. І в салоні ми знову ж таки бачимо поєднання білого та чорного кольору дуже вдалі. Також бачимо, що спрацювала подушка безпеки, а саме ліва штора. Тут немає нічого поганого, оскільки в нас є власне СТО по відновленню безпеки. І ми розуміємо одразу, що також заблокований ремень безпеки. Ну а якщо ми говоримо далі про автомобіль, бачимо, що все ж таки пошкоджена задня кришка в багажнику і з пошкоджень все. Також, знову ж таки, гарний салон, автомобіль 2020 року. В багажнику передньому бачимо, що у нас тут лежить накладка на арку, яку ми сподіваємося, що американці покладуть разом з автомобілем. Ключ і додаткові запчастини. Бачимо, задній бампер також потрібно буде підпаяти та перефарбувати, і один із ліхтарів також є, можливо, навіть і другий. Автомобіль був куплений вже за 20 725 доларів. Вартість під ключ в Україні всього 26 тисяч доларів.
Ви тільки вдумайтесь, 26 тисяч доларів без урахування ремонту. Але й ремонт тут не так багато за автомобіль 2021 року. Переходимо тепер до наступного автомобіля, який ми придбали для нашого клієнта. 12,5 тисяч миль пробігу. Автомобіль 2022 року. Виграшна ставка 23 тисячі 200 доларів за 22 рік. Ми його купили 22 березня, можемо так от похизуватись. Long Range, повний привід. Зіткнення, автомобіль заводиться, їде, все добре. І тепер давайте ми вам покажемо, що ж ми такого цікавого придбали для нашого клієнта. Бачимо, що у нас автомобіль віддефектований, немає переднього лівого крила, а також немає бампера і лівої фари. Також тут є деякі питання по підвісці. Задня частина вся ціленька, права задня також чистенька, гарненька, лобове скло ціле, а воно немало коштує на Теслу. І також бачимо, що тут трішки підм'ятий капот, але його можна буде спробувати витягнути без фарбування. Ну або ж, можливо, там трішки підрихтувати і все ж таки пофарбувати. Також бачимо, що у нас тут задня частина вся ціла. Знову ж таки, нам прям так і щастить на ці от білі з чорним кольори в Tesla Model Y. Коли будемо робити, якщо вам цікаво, на Tesla Model 3, потрібно буде звернути на цю увагу і чи там також оце от поєднання кольорів. Ключ є в наявності, дуже гарний мінімалістичний салон. Бачимо пробігу тут 12,5 тисяч миль, задній ряд чистенький і лонжерони бачимо, що візуально всі цілі. Просто автомобіль віддефектували для нас, для того, щоб ми могли зробити більш детальну, скажімо так, дефектовку ще по фотографії. Автомобіль 21 року по шильдику, 12 місяць. І тепер питання. Автомобіль 22 року. 23 200 була виграшна ставка. Вартість під ключ в Україні 30 800 доларів. І не так-то багато там пошкоджень. Ну, це просто щось. Цей автомобіль поїде до нашого клієнта до дверей, тобто він буде займатися ремонтом сам. Але я впевнений, що ми цей автомобіль ще побачимо на нашому каналі і зробимо для вас дуже цікавий відеоогляд. Ну а тепер переходимо до наступного автомобіля. Знову ж таки, Tesla Model Y 2023 року. Виграшна ставка 34 тисячі доларів за автомобіль 2023 року. Продавець була страхова, 24 березня був придбаний і пробіг, друзі, 896 миль. І немає навіть тисячі миль пробігу, а автомобіль уже поїхав в Україну. Пошкоджена задня і передня ліва дверцята. Їх потрібно буде замінити, а також, можливо, потрібно буде трішки приділити увагу порогу. Так, все гарненьке, все ціленьке, до того ж ці от їх цікаві аеродинамічні ковпаки.
Запас ходу тут також 520 км, передня частина вся ціленька, задня також, і в автомобіля також спрацювала подушка безпеки, як ліва штора, а також іще подушка безпеки водія, але та, яка йде на заднього пасажира. Також з цим проблем не буде. Автомобіль, до речі, цей автомобіль також буде відновлювати безпеку на нашому СТО, і якщо вам буде цікаво, ми знімемо для вас відеоролик, як ми будемо її відновлювати на даному конкретному автомобілі. До речі, салон, як ви бачите, чорний. Так, <laughs> така от несподіванка, скажімо так. Тут він був весь білий або білий з чорним, а тут у нас чорний. І передня частина у нас багажник весь ціленький, нам показало, що все з автомобілем добре і не дивно, адже вартість під ключ в Україні 42 тисячі доларів. За автомобіль 2023 року з пробігом менше тисячі миль. Тут пройшло тільки 3 місяці цього року, а вже автомобіль їде в Україну. Друзі, якщо вам цікаві Тесли, а я знаю, що вони вам цікаві, оскільки зараз на них просто шалений попит, ми знімемо для вас окреме відео, наприклад, про Tesla Model 3. Вони є вже там 17-го року з пробігом там 30, 40, 50, 60 тисяч миль, які можна придбати, скажімо так, от вам невеличкий такий спойлер, по ціні Nissan Leaf другого покоління. Ви тільки вдумайтеся. Так, є зараз такі ціни по 10, по 11, по 12 тисяч доларів за Tesla Model 3. Ну а якщо у вас залишились якісь питання, напишіть їх в коментарі. Також, якщо вам цікава тепер уже Tesla Model Y або ж якась інша Tesla, наприклад, трієчка, залишайте заявку під цим відео на нашому сайті або зателефонуйте. Всі контакти будуть внизу під цим відео.